Цьогоріч у Сумах не будуть встановлювати традиційну новорічну ялинку, а гроші від її утримування спрямують на обороноздатність. Про це чотирнадцятого листопада повідомив міський голова. Ми опитали мешканців обласного центру, чи вважають вони правильним рішенням не встановлювати ялинку у центрі міста в умовах війни. Думки сум'ян розділилися.
Я гадаю, що не потрібно, тому що мені кажеться, що треба зараз економити електроенергію по максимуму. Тому свято святами, але не в цьому році. Війна є війна. Дома будемо встановлювати, бо у нас маленькі діти і все одно потрібно робити якийсь святковий настрій. Тому ялинка у нас є, вона не жива, вона, ми її купили вже декоративну. Ми іграшками нарядимо і все буде <laughs> святково, надіюсь.
Ну, це великі кошти на утримання. Плюс на електроенергію. Зараз перебої такі, он світла по вісім годин немає. Ось, щоб воно все світилося. Ну, не на часі. Я думаю, не на часі зараз.
Людям потрібно підіймати дух, щоб хоч якось триматися психологічно.
Люди гинуть, у нас війна, ми всі страждаємо. Наміри Росії, я не, ну, я не уявляю, які, можливо, всі будуть празднувати біля ялинки, а там впаде снаряд, і що потім робити, ну, людям нікуди діватися буде.
Завжди люди мріють про якесь свято в душі, тому я думаю, що це є невід'ємною частиною.
Життя продовжується, і ми повинні підвищувати настрій нашим військовим.
Війна в країні, а ялинку можна для дітей вдома поставити. Ну, у нас є штучна, то будемо її ставити.
Ну, а як же, потрібно, звичайно. Я думаю, що треба все-таки. Десь треба зустрічати Новий год, ну хоч ялинка – це прекрасно.
Ялинка потрібна нам? Да. Потрібна? Для дітей. Дитина сказала, хоче ялинку, <laughs> а дорослі, дорослі, я думаю, ну, не до свята.
Загалом у деяких регіонах України ще тривають дискусії з приводу монтування новорічних ялинок. Зокрема, у Чернігові жодних заходів до Нового року не буде. У Чернівцях від цього також відмовилися. В Івано-Франківську цьогоріч планують встановити ялинку, створену з малюнків дітей. У Києві ще триває обговорення щодо встановлення головної ялинки країни.